Бибібор. Я не можу дочекатися на урок їзди верхи. От би сподобатись коню. Візьми йому яблуко. Класна ідея. Дякую, Емо. А, я теж хотіла б дружити з конем. Ну... Я знаю коня, якому ти сподобаєшся. Справді, ти знаєш коня? А вже ж я знаю коня. Ведмеді знають безліч коней. Вперед, до гри, шукаймо радість! Хочеш познайомитись? Так. Добре. Та він тебе не знає, а ти не хочеш його злякати. Тому ми з тобою маємо рухатись мовчки і повільно. Коник! І -і -і! Емо. Стій! Коник. Коник мене не любить. Ти його злякала. Злякала? Ти забула, що я сказав? Ем... Чи зникають слова? Що влітають у вуха? Ем, що ти сказав? Маєш завдання, уважно послухати Завдання виконуй, слова мої, слухай. Гаразд! То, що я не дочула, скажи коні добрі і милі. Ззаду не підповзай. І не кричи, і не біжи. І про це пам'ятай, що Чи ти чула, що сказав. Глянь, що в мене є, та ти нічого не чула. Важливо, щоб ти це не забула. Тепер повтори Коник спокійно, добрий повільно. Коник спокійно, добрий повільно. Молодчина, тож ходімо туди. Так, так, я говорю по -жепки. Наше завдання. Спокійно пограти. Наше завдання. Не налякати. Привітик! Тут дехто мріє з тобою познайомитись гаразд, давай. <плес> <плес> Яка в тебе гривка? Розчешеш? Що, і тебе розчесати. І личили бантики. Ось спробуй. <гум> Ти теж хочеш бантик. Коник хоче, щоб я на нього сіла. Це чудова ідея. Стрибай! Іго! -го! Я рада, що все почула. І Берта теж! Я дав йому яблуко, розчисав гриву, а тоді поїхав верхи. Це було дивовижно. Так, було.